Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
В Інституті вивчення війни вважаю, що ось Росія потенційно готується до вирішальних дій саме у Луганській області, тому російські військові здійснюють зараз такі обмежені бойові атаки на більшій частині лінії фронту в Україні, щоб роззосередити і відволікти українські сили. На вашу думку, як будуть розвиватися події на цьому напрямку?
Ну, на Луганському напрямку противник намагається проведенням якихось контрнаступальних дій завадити руху наших військ на Кремінну і якби остаточне перерізання рубежу Сватова-Кремінна, да, який є для противника дуже важливим з точки зору оборони, побудови оборони саме от на захопленій Луганській області. От. Ну так, ми бачимо, що противник продовжує нарощувати саме угрупування в живій силі і, я вибачаюсь, і знову ж таки, з точки зору його тактики, яка застосовується і в районі Бахмуту, і Соледара, і так далі. Зараз наш противник основну ставку робить на масоване застосування піхоти, великих мас піхоти з обмеженою підтримкою з боку артилерії і фактично з дуже низькою підтримкою бойовими броньованими машинами. Тобто такі дії ми можемо очікувати на різних напрямках. Ну і знову ж таки, за досвідом того самого Соледару, Бахмуту можемо говорити, що така тактика, вона не приносить противнику якихось відчутних переваг і досягнень, але характеризується великими втратами саме в живій силі. Тобто ми бачимо, що ставка робиться нашим ворогом на поточному етапі війни саме на масоване застосування живої сили.